Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі та підписники мого каналу. Це коротеньке відео нагадування про те, що в Україні війна із окупантом-агресором, про що не можна забувати. І ми всі завдячуємо нашим захисникам, Збройним силам України за можливість займатися нашою улюбленою справою вирощування винограду. Окрім того, дуже важливо наповнювати YouTube україномовним контентом. І мені дуже приємно бачити вашу постійну підтримку, коментарі до моїх відео, а також ділитись з вами своїм досвідом у вирощуванні винограду. Цікаво читати про ваш досвід і собі взнавати щось нове. Ми разом усі вчимося. Тому, як і обіцяв, всі кошти з моєго каналу «Виноград на Волині», які я отримую завдяки вашим переглядам, коментарям та підпискам, я пересилаю на потреби Збройним силам України. Звісно, це невеликі кошти, це капля в морі, але якщо кожен, хто як може, буде активно підтримувати наші Збройні сили, особливо донатами, це наближатиме нас всіх до перемоги. Ось мені днями прийшла чергова виплата від Ютубу, і ці кошти цей раз я перевожу на потреби залізним птахам Мадяра, які максимально активно працюють задля перемоги. Ще раз дякую вам за те, що ділитесь своїм досвідом, коментуєте, вподобайки ставите та підписуєтесь. Вирощуємо сонячну ягоду, розвиваємо український контент, підтримуємо Збройні Сили України, наближаємо перемогу. І все буде Україна. Дякую за вашу активність. Бувайте!